Бог предвічний народився. Любі браті і сестри, ми чуємо з вами прекрасну новину. Він прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь. Це неймовірно. Богу не все рівно. Богу не все рівно на нас, Він приходить, щоб нас врятувати. Ісус є новим Адамом. Як через першого Адама увійшла в наше життя, життя людства, смерть, тління і страждання, так через Ісуса Христа прийшло зцілення, оздоровлення і вічне життя. Адам – перший чоловік, Єва – перша жінка. Люди, у яких був закон не їсти з дерева пізнання добра і зла, впали в непослух. Вони скуштували з цього плоду, і через цей плід, ну, все зіпсулося. Реально, все зіпсулося. І не тільки наше життя, навіть повірених нам тваринкам увійшла смерть, страждання також і для них. Для цілої планети прийшли катастрофи. Земля почала трястися і нищитися. Через що? Через гріх. Гріх – це не цацки. Гріх – це не смішно. Гріх – це дуже страшно. Бо гріх – це дорога до смерті. Але Богу не все рівно. Він не просто сидить там на якомусь своєму троні, споглядає на людей. Він не є якимось деміургом, який нас створив і дивиться, що з цього буде. Він є любов'ю. Він є живим Богом, який входить в життя людей. Він посилає єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб нас врятувати. І Він є другим Адамом. Другою Євою є Марія. Вона приймає плід послуху. Благословенний плід лона її Ісус. Плід послуху. І також ми в цій історії Нового Завіту маємо дерево. Дерево Христа, через яке дається нам життя. Це є дерево послуху, бо Христос іде дорогою послуху Богу. Отож, чому нас може навчити Різдво? Двом речам, <laughs> як мінімум. Найперш, Бог не є далекий від тебе, від мене. Йому залежить на те, щоб врятувати тебе і мене. І ще одна річ. Дорогою до життя є послух. Треба навчитися слухати. Зараз, в цьому періоді, хоча б навчитися слухати колядки, бо в них є величезне богослов'я. Бо Бог предвічно народився. Ми стільки можемо почерпнути з наших традицій, з яких і так користаємо. Слухайся в слова. Нехай молитва на сьогодні буде простенька. Дуже простенька. Боже, навчи мене слухати колядки. Навчи мене слухати Твоє слово, яке пробивається через традицію поклоніння Тобі в нашому народі. Любі мої, завтра буде ще одне <laughs> відео, і ми вже завершуємо цю велику дорогу приготування до Різдва.
Бажаю кожному з відкритим серцем зустріти це свято. Христос рождається, і ми Його славимо.